Ангел-охоронець для солдата. Акцію з написання листів бійцям, котрі нині воюють на сході, влаштували для маленьких іванофранківців працівники кредитної спілки "Станіславська". Дитячу кореспонденцію у зону АТО вони збирали й досі. Кажуть, побажання крихітних українців вражають своєю щирістю.
Ми вже зібрали понад 500 листівок з всієї області. Діти дуже приймали активну участь. Ви не уявляєте, які такі ну, особисті послання писали дітки. Деколи хотілося і плакати, і сміятися.
Щоб трохи спростити дітям роботу, виготовили спеціальні заготовки з ангелами, котрих малюки розмалювали на власний розсуд. Крім того, листівка містить молитву, захисний 90-й псалом. Решта питання фантазії школярів, адже кожен зміг написати солдату побажання чи вірш.
У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Дорогий солдате, я горжусь тобою, дякую тобі за те, що ти нас захищаєш. Я буду молитись за тебе, щоб ти повернувся живим та здоровим.
Протоієрей Валерій, котрий нещодавно повернувся із зони АТО, відзначає, молитви малюків мають найбільшу силу, а дитячі листи – то неабияка підтримка для солдатів.
Маленькі діти завжди правдиві, завжди істинні і завжди відкриті душою і серцем. І тому їхня підтримка це надзвичайно потрібна і це дуже велике значення має. Вона маленька, але вона дуже велика, вона дуже сильна, потужна.
Дану акцію працівники кредитної спілки "Станіславська" приурочили до професійного свята Міжнародного дня кредитної кооперації. Окрім дитячих листів, які вони відправлять у зону АТО, нададуть також кошти на лікування пораненим бійцям.